Вітаю вас! В ефірі «Фактор безпеки». Вперше після Другої світової війни ми опинилися в ситуації, коли одна європейська країна зажадала порушити кордони іншої. Це неприйнятно. І 100% за це прийдеться заплатити дуже високу ціну агресору.
Після других мінських домовленостей на лінії розмежування здебільшого стало тихіше. Проте на сході України все ще залишаються місця, де бойові зіткнення не припиняються ні на день. Для бійців, що несуть службу на цих ділянках, перемир'я здається недоступним і недосяжним. Щодня ризикують тут життям і українські прикордонники, які знаходяться в безпосередній близькості від ворога. Зелені кашкети в зоні АТО фактично є передовим заслоном перед розвідувально-диверсійними групами терористів. Зачистки місцевості на лінії розмежування часто виливаються у бойові зіткнення з ними. Велика вірогідність і потрапити під ворожий артилерійський обстріл. Водночас загроза може чекати бійців і прямісінько під ногами. Міни та розтяжки тут звичайна справа. Останнім часом прикордонники, окрім стаціонарних контрольних пунктів в'їзду-виїзду, все частіше розгортають так звані контрольні пости, встановлюють їх на можливих об'їзних шляхах. Як кажуть, краще зайвий раз перевірити, ніж пропустити в Україну законспірованих диверсантів, зброю, вибухівку чи інші засоби терору. Такі затримання трапляються не кожного дня. Здебільшого через пункти пропуску їдуть звичайні громадяни, які волею долі змушені залишатися на тимчасово окупованих територіях.
Детей отправил, дети мои в Рубежном. А я куда? Матушка слепая, теща на четырех ногах. И вот с жинкой сидим.
В народі кажуть, для кого війна, а для кого мати рідна. Використовуючи хаос, притаманний регіонам, де ведуться бойові дії, багато ділків намагаються на цьому щось наварити. Це підтверджують численні факти спроб контрабанди в зоні АТО. Наша знімальна група потрапила якраз на одне з таких затримань. На залізничній станції Ниркове прикордонний наряд затримав потяг у складі 58 вагонів. Документи на вантаж однозначно суперечили законодавству України.
В даному составі, значить, 58 вагонів, із них 17 уголь, на які, можна сказати, розмитнення немає. Тобто митних декларацій, України відсутні зовсім. Там є тільки російські і непонятне происхождення їхнє.
Практично одразу неподалік населеного пункту Константинівка військовослужбовці Державної прикордонної служби України здійснили схоже затримання. Залізничний ешелон був вщент заповнений вугіллям. Документи на вантаж і в цьому випадку також відсутні.
Ми зараз знаходимося на залізничній станції Кривий Торець, де було здійснено затримання 49 вантажних вагонів з вантажем вугілля, яке прямувало з України.
Після настання відносної тиші пропускні операції в зоні АТО значно пожвавішали. У прикордонників на контрольних пунктах роботи теж додалось. До того ж, потрібно бути завжди на поготові, адже під виглядом звичайних подорожуючих в Україну можуть проникнути терористи. Тому правила пропуску громадян в зоні АТО достатньо жорсткі.
У нас працює система ГАРТ-1П, так всі особи та транспортні засоби 100% вносяться до бази. Тобто ми можемо відслідковувати їхнє перетинання як в одну сторону, так і в другу. Є додатком до неї також це система пропусків. Тобто ми в електронному вигляді вже можемо дивитися, чи є в людей вони відповідно. Ну, на даний час ще все-таки бумажні не відміняємо.
На контрольному пункті Виноградне ситуація дещо інша. Хоча пасажиропотік тут теж далеко не маленький, люди їздять сюди з осторогою. Неподалік населений пункт Широкіно, запеклі бої за які тривають і по цей час.
Люди дуже такі, от як то кажуть, дуже, ну, як то замучені від цього. Всі просять і питають, коли це все закінчиться. Тобто от багато з них задають такі питання, коли закінчиться це все. Тобто, некоторі, ну, більшість людей кажуть, да, ви там, от ви там працюєте, ну, дякують таке. Но більшість людей вже хочуть миру і хочуть, щоб, як то кажуть, їздити собі, як раніше їздили. Тобто ніхто їх не зупиняв, ніхто не перепровіряв, ніхто нічого їх не... Ось таке.
Я тут родилася, мої батьки тут родились, мої діди тут родились, мої прадіди тут родилися. В одному селі, представте.
І ніколи не назов...
Якби вони поподнімалися наново, вони б наново померли. Якби такого в житті не було. Моя бабушка потеряла у чоловіка, і вона скільки жила, дай Бог їй там царство небесне, скільки жила, скільки ждала, що він прийде з війни. Якби вона зараз побачила, що таке тут її правнуки, внуки десь там воюють, вона б точно ще раз умерла.
Україна зробила чіткий зовнішньополітичний вибір. Наші партнери – це цивілізовані країни та загальновизнані міжнародні організації. Наші західні партнери також зрозуміли візантійську суть російської політики, тому активно готуються дати їй відсіч.
На тлі військової агресії з боку окупантів на території України країни-члени НАТО та їх союзники активно проводять військові навчання, підтверджуючи тим самим свою військову потужність та вміння працювати разом. У НАТО не приховують, що подібні навчання – це перш за все жест, що свідчить про підтримку Києва, який опинився в умовах війни.
We're here on the first day of Operation The Green Ride.
Операція «Рейд драконів» – це значне нарощення сил та засобів.
We left Tapa Training Area this morning about 7:30 in the morning.
Ми проводимо підготовку з січня цього року не лише в Естонії, а й в Литві, Латвії та Польщі.
We're en route back to Rose Barracks, which is they arrive on the first of April.
Сили зосереджені у чотирьох країнах таким чином, щоб мати можливість організувати їх перебазування різними способами, не використовуючи залізницю чи повітряне сполучення.
The Green Ride's a culminating event for us. We've been up here training since January, not only in Estonia, but in Lithuania and Latvia and Poland. So I got forces spread out those four countries, and as an opportunity to redeploy a different way, not using rail or air, we made
Ми прийняли рішення організувати колону наземних засобів на зворотньому шляху та здійснити тактичний марш своїм ходом.
У навчаннях під назвою «Рейд драконів» взяли участь декілька сотень військовослужбовців Збройних сил Сполучених Штатів Америки, близько 90 бронетранспортерів «Страйкер» і стільки ж одиниць супроводжувальної техніки. Крім того, додаткову підтримку і розпізнавання з повітря надали військові вертольоти США. Командування операції заявило, що метою цієї частини навчань було показати швидкість переміщення на великій відстані та уміння працювати разом.
the big message is that squadron and the 2nd Cavalry Regiment, part of USAR, is ready.
Ми досить швидко долаємо величезну відстань та знову ж таки переконуємо наших союзників, що ми можемо працювати злагоджено.
We can move great distances pretty quickly, and also that we have we're reassuring all of our allies that
Ми тут заради них і тому одразу хочемо приступити до справи.
В цілому через країни Балтії та Польщі пройшло близько 10 колон військової техніки. Впродовж всього рейду військові робили зупинки в різних містах і спілкувалися з громадянами.
Це просто якесь божевілля. Протягом усього нашого шляху люди зупинялися на узбіччі дороги, мирно вітаючи нас. І це було просто божевілля. Безліч зустрічаючих на нашому шляху. І це змушує мене радіти через те, що ми тут не одні. Ми тут всі разом і працюємо.
Членство в НАТО забезпечило прибалтійським державам реальну безпеку і незалежність. Приєднання до Північно-Атлантичного альянсу чітко визначило належність прибалтійських країн до західного співробітництва, і це дуже позитивно вплинуло на суспільство, регіональну безпеку і найбільш прагматичні відносини з сусідами, зокрема з Росією.
Наразі відчувається дуже велике хвилювання. Я маю на увазі не лише серед естонців, а й серед діаспори через потенційну загрозу від Росії, яка може напасти. І не лише Росія, а можливо й інші країни. І я вважаю, що ці заходи надають велику підтримку місцевому населенню, духовну підтримку, яка йому зараз так необхідна. Я маю на увазі, що Естонія є незалежною державою майже 20 років, і ми не хочемо втратити це. Зараз багато людей переймаються через події в Україні та через те, що ймовірно могло трапитися. Я думаю, що Естонія, будучи членом НАТО, відганяє ці страхи від себе. Естонія має підтримку НАТО, тому Росія не наважиться напасти. Є дещо, про що вона має подумати двічі. Я хвилююсь через Росію. Росія зла, а з НАТО ніяких проблем. НАТО – це чудово.
Ми трішки схвильовані через дії Росії. Чи відчуваєте ви себе в безпеці під захистом НАТО? О, так, це безумовно.
Рейд довжиною в 1100 миль до місця постійної дислокації в Німеччині військовослужбовці Збройних сил НАТО здійснили у визначені терміни. Транспортний марш з Естонії зайняв майже 10 днів, і впродовж цього часу конвой проїхав через країни Балтії, Польщі, Чехії та Німеччини. Це дозволило всім підрозділам, що взяли участь в марші, перевірити сервісне обслуговування власної техніки та лідерські навики командирів. Одночасно цей захід забезпечив наочну демонстрацію готовності військ НАТО до захисту своїх союзників і підтвердив здатність Альянсу тісно співпрацювати і вільно переміщувати військові сили та засоби через кордони своїх країн-партнерів.
And we just want to introduce ourselves as we have these engagements over this next 11 days to get out there and get to know people.
Все було просто чудово. Ми провели 4 чи 5 годин у дорозі, зупиняючись декілька разів на відпочинок поперемінно з нашими іншими підрозділами.
So today's been great. We spent about 4 or 5 hours on the road. We had a couple different stops in between with our other two platoons, and we're here in Pärnu now.
І зараз ми знаходимось у місті Парну. І знаєте що?
And people are out waving, taking pictures.
Люди тут скрізь вітають нас та фотографують. І, на мою думку, вони щасливі та раді бачити нас.
Nothing from our perspective, but of happy people, good, happy to see us.
Зважаючи на серйозність ситуації на сході України і ймовірність подальшої ескалації конфлікту, силові структури України теж не гаять часу. Так, військовослужбовці Донецького прикордонного загону нещодавно вправлялися зі стрільби із зенітної установки ЗУ-23-2 просто на узбережжі Азовського моря. І хоча ця розробка сягає ще радянської епохи, не кожна броня витримує удар її снарядів. Такий вид озброєння в охоронців державного рубежу почав з'являтися не так давно. Лише минулого року в лавах Держприкордонслужби почали діяти оперативні зенітно-артилерійські застави. Вони досить мобільні і у разі напруження обстановки у короткі терміни готові посилити своєю вогневою міцю будь-який прикордонний підрозділ. Те ж саме стосується і фортифікаційних споруд. В зоні бойових дій професійно зведені фортифікації врятували не одне життя наших бійців. Як запевняють самі військові, бліндаж, побудований за всіма правилами військової науки, може витримати пряме влучення навіть великокаліберного снаряду. Бетонні блоки в зоні АТО дуже популярні. Завдяки ним бійці за короткий термін можуть звести справжню довготривалу вогневу точку.
На даному місці ми бачимо, як екскаватор прикриває перекриту щель. Спочатку ложимо один слой бревен, наступний второй слой бревен, потім прикриваємо землею пів метра і ще раз бетонними плитами армірованими. Це нам дозволяє надійно перекрити дах і захистити персонал від артилерійського обстрілу. Зараз у нас працює робоча група в кількості 30 військовослужбовців. На даний час вони обладнують позицію для БТРа, Кугуара, БМП, танка, ну і для броньованої техніки. Повністю всі окопи, траншеї, ходи сполучення, капоніри ми обшиваємо доскою для того, щоб земля у нас така насипна, і вона От опадів починає суватися. Повністю всі окопи відшиваємося, потім після обшиття ми натягуємося сітку маскировочну зеленою. І потім вже техніка буде заїжджати сюди, її не буде видно ні з воздуху, ні безпілотники не будуть її заглядати. Ось у нас знаходиться укриття для персоналу, бліндаж. Дуже саме перекритий двома накатами бревен і потім ще плитами армірованими. Теж зашито повністю все доскою. Двері в нас вхідна. Тут знаходиться 4 військовослужбовця, кроваті живуть, стіл, вішалка для і обшита вже жестю буде тут буржуйка, на момент, поки ми не встановили. Вентиляція. 4 чоловіка військовослужбовця тут буде жити, нести службу.
Балтійські країни свого часу активно прагнули вступити в НАТО і зробили це, хоча деякі доброзичливці відмовляли їх від цього кроку. Буцімто не буде вже ніякої війни в Європі і немає жодних загроз. Історія останнього часу розставила всі крапки над «і». Єдиною країною, яка масово озброювалась, була Росія. Але це не привід для відчаю. Дивіться «Фактор безпеки». Зустрінемось за тиждень. До побачення.